Деякі працівники територіальних центрів комплектування почали викрадати людей прямо з вулиці, і не тільки, а й навіть з будинків. Чому багато людей бояться вийти навіть по хліб у магазин? І чому тільки двоє з усіх викрадених написали офіційні заяви до правоохоронних органів? Про усе це і не тільки в сьогоднішньому відео. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось, ваше мовчання та ваша лінь робить з України рашистію. Давайте, друзі, не мовчати, поширювати це відео і про це говорити, аби влада негайно змінила свою позицію та почала застосовувати закон, Конституцію, а не кожен, хто що хоче, те і робить. А бути корисним зараз як ніколи просто. Поставити лайк цьому відео, поширити його в своїх соціальних мережах, скинути друзям, аби вони також це все побачили, підписатись на канал, бо дивляться майже 10 мільйонів людей за місяць, а підписаних тільки 230 тисяч. А хто справді любить Україну, хоча б оформити спонсорство для того, щоб канал міг розвиватися. Бо тільки тут ми розповідаємо і досягаємо результатів. Кнопочку спонсорства ви бачите під цим відео. Також в описі під ним буде посилання, хто не знайде. А для тих, хто хоче підтримати свої незалежні ЗМІ одноразово або тоді, коли йому зручно, реквізити для цього є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Ну і звичайно ж, як же ж без телеграм-канала, де ми публікуємо усі новини оперативно, бо не все можна публікувати у YouTube. На превеликий жаль, тут такі правила. Посилання на телеграм-канал також є в описі під відео. А кому потрібна юридична консультація лежачи на дивані, ви можете її замовити, оплативши, та отримати по телефону, не виходячи з дому. Як це зробити, а також відеоінструкція про те, як замовити консультацію, саме юридичну, буде також в описі під цим відео. А тепер, друзі, поїхали, усе по порядку. Так ось, в останні дні дуже багато знову з'явилось відео, як працівники ТЦК змушують людей до певних незаконних дій. Також вони викрадають людей і утримують у приміщеннях центру комплектування на незаконних підставах. Нагадуємо, це викрадення людини, що є міжнародним злочином. А тому вказані працівники ТЦК мають бути не тільки покарані по українському кримінальному кодексу, а й по міжнародному в трибуналі міста Гаазі, де в найближчі роки будуть обов'язково орки, а також деякі працівники ТЦК. Бо, на превеликий жаль, вони в нас є. Так ось, цього разу працівники ТЦК Викрали людину, затягнули її в кущі, там скрутили, зв'язали, декілька стусанів дали, звичайно ж, і кинули б, куди ви думали правильно, в бус. І відвезли як кусок непотребу, куди б ви думали правильно, в ТЦК. І там знову незаконно утримували, оскільки затримувати громадян може тільки поліція або інші правоохоронні органи, ТЦК сюди не відноситься, виключно в порядку КПК України, це стаття 208, тобто під час скоєння злочину, а не хапати людей, в'язати їх та вести незрозуміло куди. Жахає інше, чому влада мовчить, де кримінальні справи? Чому ДБР, яке розсилає українцям ось такі ось повідомлення, які ви зараз бачите на своїх екранах, до сьогоднішнього дня не відкрили кримінальні провадження? Чому усі працівники ТЦК, по яких вже відкриті кримінальні провадження до цього відео, досі на волі? Чому за тяжкі злочини проти людяності, проти міжнародних прав громадян залишаються в Україні непокараними? Можливо, ми щось пропустили і Україна вже перетворилась на рашистію? Напишіть обов'язково в коментарях. То тоді треба вийти і офіційно оголосити, що в нас більше немає конституції, немає законів і кожен діє, як він хоче. Це означатиме, що в Україні кожен буде робити все, що він хоче. Хоче хаос – буде хаос. Хоче грабувати – буде грабувати тощо. Тоді вказані повідомлення працівники ДБР не будуть розсилати. А то ми боремося з корупцією, якої немає, а при цьому працівники ТЦК на цій корупції не те, що вже зашкварились, це вже не знати, яке слово можна підібрати, скільки вони ще будуть грабувати український народ. А якщо сам український народ має себе захищати, то для чого Україні Збройні Сили України? Для чого українці 30 років платили дань оцим ось працівникам ТЦК? Для чого українці платили податки на утримання армії чиновників, які чомусь, коли прийшла війна, далі наживаються, а не воюють, оскільки саме в них є борги перед державою? Ви ж кажете, що кожен громадянин зобов'язаний захищати свою батьківщину Україну. То скажіть, будь ласка, якщо це справді так, то чому тоді ми усі платили 30 років податки? Поверніть усім громадянам України мільйони, які вони сплатили, і вони за ці мільйони, я в тому числі, зможу купити зброю, бронежилети, хаймерси та іншу бронетехніку напряму у відповідних західних партнерів, а не ви її будете грабувати, і ми зможемо дійсно захистити Україну. А то виходить дуже цікаво, ви платіть податки, та й не просто податки, а за свою власність, тобто навіть за своє житло. Ви тільки вдумайтесь, українці платять за те, що вони живуть в своєму житлі. Це Податковий кодекс України. То чому ми маємо платити такі мільйони в бюджет, навіть мільярди, якщо ми сьогодні можемо ці кошти витратити на західну допомогу та дійсно захистити державу? Але також нагадуємо, що громадяни України дійсно повинні захищати свою державу. Це одна стаття Конституції. Відкрийте і почитайте, скільки обов'язків є в держави. Це понад 50 статей Конституції. Цікаво, який з обов'язків, вказаних в Конституції, держава, як та чи інша влада, виконала для українців. Напишіть, будь ласка, що саме вам дала держава Україна, що ви сьогодні з якогось дива повинні ще платити податки і ще йти себе захищати. Причому не просто захищати, а бути затриманим незаконно, кинуті, як, вибачте за відвертість, мішок картоплі у бус, і поки їдете, ви ж не знаєте, куди ви їдете, чи в ТЦК, чи в ліс, і вас там закопають. Ви уявіть стан цієї людини. То якщо ми хочемо бути справедливими, і ми сказали, що ми європейська держава, то давайте будемо справедливими, давайте повернемо усім нам податки, які ми сплатили. Я вам відверто кажу, за ті податки, які я сплатив, я можу вже забезпечити понад декілька тисяч бійців від А до Я, тобто як легкою, так і важкою технікою. І це, до речі, не тільки я, а й багато українців може зробити. То чому ми платимо в общак, який називається бюджет? Так, вам не почулося, оскільки в тюрмі скидаються усі і допомагають усім. А бюджет виходить ще гірше, тому що скидаються усі, а беруть одиниці, так звані призвані, обрані. То де тут справедливість? Усе це, друзі, просто жахає. Жахає, що чомусь українці мають за все платити і ще й при цьому захищати себе, і їм вказують, що ви начебто щось зобов'язані. А що вони зобов'язані? Щоб бути зобов'язаним, треба щось взяти. Тобто, щоб в тебе виник борг, ти маєш щось взяти, а потім цей борг не віддати. Напишіть, будь ласка, кожен, який борг в цієї держави є у вас? Що взяли ви? Може, держава вам побудувала житло, дала безкоштовно.
То вперед захищаємо. Якщо вам держава цього не дала, то який у вас борг? Може, треба казати по-іншому, що, дорогі громадяни, ми вас поважаємо, і це показувати на практиці, мотивувати наших громадян захищати державу. Скажіть, будь ласка, яка людина захоче захищати державу, яка кинула її в бус і відвезла, як, вибачте за відвертість, мішок лайна на передову? Ви вірите, що ця людина буде захищати державу від точно такої ж держави, адже в цієї людини вже в пам'яті закарбується навіки вічні, що він, по суті, захищає ту державу, яка на нього напала. Бо чим тоді ми кращі за тих ось орків? Друзі, давайте зупинимось. І я вкотре закликаю усіх до неухильного дотримання Конституції, законів України, тому що за цим Європа, за цим Америка. І Байден, вибачте, вже втомився нам про це говорити. І він нам не батько. А це нормально, що американці, даючи гроші, вимагають від нас боротьби з корупцією та такими ось злочинними деякими працівниками ТЦК. Тому не мовчимо, бо наше мовчання, як і в рашистії, зробить Україну рашистією.